Radio U A Chicago.
Путін наказав Шойгу зупинити наступ Збройних сил України до початку жовтня. В Інституті вивчення війни вважають, що військове командування Російської Федерації, можливо, віддає накази про безперервні контратаки в надії довести український контрнаступ до кульмінації, навіть якщо це коштуватиме великі втрати для російського військового потенціалу. Путін та Кремль представляють російські оборонні операції як велику перемогу на полі бою, а постійні російські контратаки дозволяють Кремлю стверджувати, що ці операції є окремими перемогами на тлі загальної відсутності успіхів росіян на інших ділянках фронту. Власне, так ідеться у звіті.
Щось мені підказує, що Шойгу скоро піде у відставку, тому що до, там до початку жовтня чи до кінця? До початку жовтня лишилося п'ять, п'ять днів, а часу не так багато, щоб російські, російські збройні сили змогли зупинити український контрнаступ. А він триває, він тримає, триває по всіх лініях фронту. Тому я думаю, що Шойгу недовго лишилося. В ліпшому випадку він піде у відставку, в гіршому випадку його чекає доля, напевно, що Пригожина.
Для нього, можливо, в кращому випадку.
Radio U A Chicago.